Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми зайшли з Дімончиком в SpongeBob Tower Defense.
Йоу, всім привіт!
В общем, кенти, що хочеться сказати, поки я тут сидів тако, от, стояв тако в лобі, ждав, у мене накапали призи і накапало їх дійсно немало, якщо чесно. Ну, звісно, не всі, як у тебе якогось разу, але перший X5 у мене вже навіть відкритий. Ну, можна відкрити.
О, ну так теж непогано.
Да, так що по факту ми сьогодні навіть залутаємо другий і, можливо, навіть третій. От. Ну, до X20 тут капець ще часу треба, <laughs> то навряд. Але ми можемо забрати перший приз. І у нас тут 500 челендж токенів, щоб ти понімав.
Ого. А ну почекай, подивлюся.
500 челендж токенів, блін, маленький, якщо чесно, шанс.
Подивлюся, що там купити. Кстати, один mythic chest можна купити, або два Golden Trade роли.
У мене зараз 545, поняв?
Ага.
І я можу купити Mythic Chest. І я купив. І мені не вистачає ще 5 на один Golden Trade Reroll.
Ага.
І я можу купити ще один challenge case. Ну, з challenge кейсу по факту нічого прям мега-мега мені не випадає, як я бачу.
Оу.
Ну, звісно, не враховуючи секрета, але на нього відсоток геть маленький. Того я би почекав, можливо, ми ще сьогодні їх підзаробимо, і, можливо, я зможу собі купити або ще один Mythic case, або, можливо, Golden Reroll. То вже ми побачимо пізніше.
Ну, в принципі, да.
І це ще з першого призу мені випало, з самого дішманського, поняв? Щас ось другий відкриваю, ну тут 500 коїнів, просто, понятне діло, ерунда, лабуда. Погнали далі. 5 рар кейсів. Погнали ще далі. Тут у мене вже чекає мене 250 гемасів і останній X5. Тут у мене, о, 10 легендарних плюс кейсів.
О, сюда лут.
Хо-хо-хо-хо-хо.
Хе-хе-хе.
Обалдеть! І по факту я можу зайти ще в шоп, полистати в самий-самий-самий низ, забрати Epic плюс кейс. І у мене в айтемах, представляєш, що в мене є?
Шо?
У мене є X3 Game Speed. Два штуки. Я можу ще й один тобі подарити.
Ого. А де ти їх понабирав? <laughs>
Я не знаю. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator 99, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі. Ну, я собі один беру, і щас. Ось у мене є ще один use, another player, Dimich подарок. Send. Все, я тобі відправив.
Да, диви, є.
Тепер ти теж X3 зможеш грати, ми зможемо швидко все проходити, Дімон.
Обалденно.
Нормально, нормально.
А ти сидів, не знав, як мені геми подарити. Лапух, просто на них нажать надо було. <laughs>
Ну, да що ж.
Все, все, все. Ладно, хорошо. У мене є 7 рарних кейсів, один епічний, 10 легендарних і один аж міфічний. Тому я пропоную почати з рарок і подивитися, що мені тут нападає. 75 гемасів. Далі у мене 75. Потім 5 гнилих крабсбургерів мені випало. Ще 100 гемасів. Плюс до того всього ще 100 гемасів. Ну, по факту падають геми. Ще 75 гемів, ще 100 гемів. Ні, ти знаєш, геми непогано, хай падають. По факту у мене вже 1300 гемів. У мене, кстати, опять gift появився 1000 коїнів.
Оу.
Можу тобі подарити, можу сам заюзати.
Не надо, це я тобі подарив.
А, все, спасибо.
<laughs>
<laughs> Так, хорошо. Тоді погнали далі. У мене є ще один епічний. Щас ми його тако на розогрівочну. Бем. Кстати, легендарна штука. Дві мушлі випало. Ну, непогано, непогано. Плюс у мене є 10 легендарних кейсів. Я ще, навірно, жодного легендарного кейсу не відкривав. Тут дві мушлі сразу. З першого. Три trade рерола. Потім ще дві мушлі, ще реролчики, ще рероли. Пожди, а щось солідне дасиш? Ще рероли. Блін, дай щось толкове. Братуха, дві мушлі ще. Ще 5 trade реролів. Ще три рерола. Коротше, чувак, у мене їх ще щас тонна буде. Ще три рерола. Боже. <laughs> Жесть. І у мене ще є, Дімончик, один міфічний кейс. Тут написано Crazy Reward, якась супер шалена винагорода, і я готовий його крутити і дивитись. Три мушлі все на все, коротше. <laughs>
Понятно, така crazy винагорода сразу.
Вона така crazy, така crazy. Так, хорошо. <laughs> У мене є 5 бургерів, я Сенді все даю, хай з'їдає.
Crazy.
І по факту в мене є ще 11 мушлів, і я можу прям сразу засумонити 10 підряд. Давай попробую. Так, Rare Сквідвард. Ще якась рарка, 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 рарка. Обалдеть, все рарки, представляєш? 3, 6. Обалдеть, прикинь, 8 рарок. 9 рарок. І один епік. Оце, звісно, мені пощастило.
Да.
І ще один Банкенмарт. Коротше, маркет мені випав. І сьо.
Да. Ну в тебе ще є геми.
Да, чувак, 1300, представляєш?
І в мене якраз штукарик, давай.
А ну, 10х відкрив. Геррі Комоновський. Ще Сенді Комоновська, кстати, shiny. Ну, поки що, якщо чесно, повна лабуді лабудай. А, ще один Красті Краб, кстати, з цікавого. Грантма, бабушка цього Губки Боба, Карате Сенді і все. Коротше, ну, 4 рарки. Ну, нічого такого прям мега-мега класного, на жаль.
Да.
Випав напарник того діда твого круглого, крутого, сліпарик.
Ну, я б не сказав, до речі, що він крутий, якось він взагалі не дамаже цей дід.
І Ол Дженкінс.
Того я даже його прибрав і поставив собі Нептуна, поняв? Прокачав його на 20-й level, даже 21-й.
Думаєш, що той не дамаже?
Я думаю, да. Ну дивись, ми ото, коли грали челенджі, він же ж даже пацанів, яких там по 5 тисяч, по 6, він їх не ваншотив геть.
Угу. Ти знаєш, можливо, да.
Їх тільки твоя Сенді, помню, вбивала.
Ну, Сенді валила, Сенді валив, в неї 9970 демеджа.
Ну да. А я оце жду, дивлюся, поняв, поки оновиться ось список, походу.
О, оновився.
О, оновився. А ну, summon 10.
Так він в натурі оновився, тут якісь типи жорсткі.
У мене великий якийсь крабсбургер. Він, поняв, був великий. А, бо це випало. Мені опять випав Патрік Вумбо. Скільки можна?
<laughs>
Це вже третій.
Обичний Вумбо Патрік?
Обичний Вумбо Патрік, це жесть.
Обалдеть.
Бабушка, дві бабусі Губки Боба і Карен.
Дві бабушки.
А, і легендарний оцей намальований губка Боб, поняв.
А я можу, кстати, знаєш, що з'єднати? Подожди, раз, два, три, чотири, п'ять.
Де?
Блін, мені б ще один маркет оцей з черепом. Я, можливо, його би з'єднав, поняв?
Зробив би fusion?
Да.
Обалдеть, ну я щас гляну, конечно, може в мене, типу, можна тобі віддати. Скільки в мене їх? У мене їх 6. Це теж мені на fusion можна зробити, да?
Да? Ну, можеш зробити.
Давай я зроблю, бо в мене все одно 26 тисяч коїнів, в принципі, і так <laughs> Да, чи є сенс, чи нема.
А, ну давай, та якщо що, скажеш уже, що там.
5 тисяч коштує!
Хо-хо-хо, це почти вся моя ця зарплата в цій грі.
Обалдеть. Ого, ладно, але я зробив.
У мене 7 тисяч тільки. І що там?
Units. А я даже не поняв, а що помінялось?
А, в нього зірочка появилась.
Ну да, зірочка, і що толку з цієї зірочки? <laughs>
А, ну, то наведи на нього, він більше дає, обичний сотню дає, а цей?
Ну, в мене він третього левела дає 106.
А, і він із зірочкою, да?
Поняв? І він із зірочкою, да.
Ага.
Походу мене наскамили <laughs> на 5 тисяч коїнів.
<laughs> Ні, ти можеш його, звісно, взяти, можливо, він потім далі дає багато.
Ну, можем, да, провірити, в принципі, чисто. <gasps> У мене із пасу 10 рейрних кейсів дали, прикинь.
О, так це ти аж на 10 левелі, чи що?
Походу. Кеси, відкриваю кеси.
Обалдеть. Обалдеть, ти крепкий мужик, чув?
Ню.
Ти прям солідний дядя.
Щас, може, ще за геми відкрию кейсів, поняв?
А в мене є ще один приз X5, з якого мені випало 25 різнокольорових крабсбургерів.
Хе-хе. Нормально.
І кожен з них дає по 2500 XP. Ну, в цю в Сенді вальнув все просто. 4 левели її вкачаю, в неї було 9980, а зараз у неї 10550.
Мені желейні випали оці крабсбургери, поняв?
Це які?
Ну, якісь там Джалі Крабсбургерс, вроді би. Вони ще такі надкушені, поняв?
Щас найду. А, все, поняв, да. Блін, вони то хороші. 50 штук тобі дали?
Ну, дам.
Це крепко, крепко, чуєш? Ні, мені, якщо чесно, дроп випав класний.
Ось дивись, я оцю.
Аби секретний, звісно, випав ящик, було б вообще круть.
Ну да. От дивись, я зараз прокачав цей То він вообще якийсь лайно, пацан!
Хто, хто?
Я прокачав, я вкинув купу бургерів в оцей маркет, поняв?
Ну?
Знаєш, скільки він дає на 19 левелі?
Сіке.
110.
Ні, так ти не поняв.
А Красті Краб дає 189, пацан, що це за лабуда?
<laughs> Пішли, пішли, попробуємо, попробуємо. Ти з цим маркетом попробуєш. Можливо, він далі класний, може, їх можна поставити більше штук.
Ну давай, давай. Да?
Ну да.
Ну, давай попробуємо, но мені вообще це щось не подобається.
Ну це неподобство.
Це неподобство.
<laughs> А наш ти в нього вкинув їжу?
Ну, я хотів побачити просто, чи є між ними різниця. У мене ж все одно її просто дуже багато. Подиви, якщо я відкриваю айтеми, у мене 122 гнилих крабсбургера, 22 пофарбованих і ще фруткейків 96 штук, поняв?
Так, ну нам на харду, на харду. Ні, ну у мене того всього нема, коротше. У мене просто, знаєш, юніти та й все. Я їх кормлю Сенді, і Сенді росте.
Обалденно, вона й така вже, знаєш, здорова, ти ще її корми.
Та вона переросток, мужик.
Ну?
<laughs> Ми, кстати, на цій мапі Nightmare почти виграли колись.
Да.
Пам'ятаєш?
Да, я помню. Хорошо, давай ставити тоді маркети, що ж.
Зроблю ось так. Я можу. Я X3 поставив!
Оба. Рух.
А скільки маркетів можеш поставити?
Два, два.
Ага.
А, так а він в прокачці набагато дешевший насправді.
Ну, то я бачу, що він дешевший. Так, а дефати якось будем?
Ось такими. А в мене нема нічого таких ніяких.
Ну і в мене нема.
Ждем скіп, бро.
Ждемо, ждемо, опа.
Опа.
Отако попробую зробити, не знаю.
Ставлю пацана.
О, дефаємо помаленьку. Я тут убиваю, ти там повбивав. Хорошо. Хорошо, з цим розібралися. Отако ще зроблю. О, малишечка вале! Ха-ха! Хороша! Отако ще зроблю.
Ну, та й нормально.
Та й сразу, щоб дефали жорстко. І можна прокачувати, сидіти тепер Крабсбург. Блін, 200 в те на максимальному левелі дає, поняв? Оцей маркет.
А крабсбургер скільки?
Не знаю, щас докачаю, узнаю. Я вже не помню.
Поняв? Він, по-моєму, там вообще майже 4.
А 2700, 2700.
А, 2700.
Короче, Краусбургер, ну, лучший Красті Крабс.
Ну. Але я й дешевше прокачую. Я навіть не знаю в цілому, ти знаєш.
Ну, ти дешевше прокачиш, раніше виводиш на максимум, більше получаєш. Можна буде подивитись потім в кінці, типу, ти ось написано, що ти 5 5300 вже получив, а я 519 получив з чела, якого я тільки що був прокачав вже.
Ага. Даже так.
Типу, да. Тут же ж можна подивитись, скільки в сумі воно накидало вже бабла. Подивимося до кінця гри, чи я тебе обжену потім по заробіткам тим, чи ні. Я думаю, що дожену.
Ну да.
Із-за того, що в цілому більше получаєш, то скоріш за все дожену.
Якось сумно получається поки що в мене з цим магазином. <laughs>
<laughs> Ні, ну ти не розстраюйся, може, в тебе ще випаде їх багато, ти ще раз fusion зробиш, потім ще раз. І потім.
Ага, за 10 тисяч коїнів, да?
Да, і будеш сидіти, кайфувати.
Ага.
Так, Сенді на максимумі 26 300 демеджа наносить.
Обалденно.
Це крепко. Так я оце думаю, що тут Річарда поставити тако, щоб він прям хорошо тако сюди валив лінію своєї, і буде кайфово. Ну на X3 грати прям прикольно, ні? На X2 вони якісь такі повільні, а на X3 вони так пошурували всі.
Ну да.
Я не знаю взагалі, звідки вони мене взялись. Можливо, мені хтось подарив, поки я на сервері, типа, був. Якийсь підписник.
А може і да. Кстати, може бути.
Скоріш за все, мені їх подарили, бо вони мені не випадали. Аби вони мені випадали, я би знав, на них же ж відсоток геть маленький на цей X3.
Ну да.
Блін, ти знаєш, взагалі ми на easy дефаємо.
Вообще да. Якось. Ну, ще побачимо, що буде потом. Поняв?
Ну, потом це коли ти хочеш побачити.
Ну, типу, трошки пізніше, ми ж були на якій померли.
Так ми померли в Найтмері, а не в харді.
14. А це що, харда?
Ну да. А там в Найтмері в тебе одне життя, поняв?
А, ну. Я щось подумав Nightmare.
Я в Nightmare не пішов, там одне життя.
Блін, диви, який радіус у мене в Сенді? 46!
Ну, це да.
І cooldown манюній.
З таким-то зачаром.
Вона взагалі непогана, чуєш?
Ні.
Мені поки що подобається. Так, що по поводу, кстати, цих грошенят? 18 у мене, там 16, та тут 16, тут 19. Ну, помаленьку я доганяю. По суті, воно плюс-мінус одне на одне.
Походу.
Ну, изначально дешевше ставиш, дешевше прокачуєш. Так що в цілому.
Тобто, мабуть, просто фішка цього магазину, поняв, що в тебе можливості більше відкриваються раніше, ніж з Красті Крабом.
Да. Бо грошей все одно не треба прям тонна, поняв?
Ну да.
Ти просто раніше отримуєш всі ці приколи, і все. Типу, і на цьому діло закінчується. А по факту, ось в тебе один дав 2700, другий дав 23 600, у мене один дав уже 24 300, а другий 21 600. Ну, коротше, один Красті Краб у мене вже обігнав твого, а другий, я думаю, що до 15 хвилі вже теж обжене. Але по факту воно одне й те саме. Ти просто раніше даже стартанув і зайшов в ігру, грубо кажучи, з баблом.
Ну, типу того, да.
Так що це даже краще, навірно. А в тебе Нептун теж з цим зачаром?
Ну, все, я все поставив, все прокачав. А да, ти ж мені такого дав.
А я тобі дав зачаром сразу?
Просто що він був. Да, він просто що був першого левела.
А, поняв, поняв. Бо в мене 25 уже.
Ти ж був грався просто з ним, поняв ото.
Ну да, я пробував, реролив там.
Зачарю на такий, зачарю на таке, да.
Ну нічого хорошого мені особо там не повипадало.
Так і получилось.
Зато ці чари теж непогані, що дають ренджу. У мене ж Сенді теж на ню зачарена. І по факту бос пройдений.
Ну, нормально.
І я би навіть даже. А, блін, ну по 15 тільки челендж токенів дається. Мені, грубо кажучи, щоб добити, треба, йо-майо, ще раза 2-3 виграти.
Ну.
Тоді я аж зможу цей.
А на харді дає 25, поняв? Ой, на Найтмері.
То Nightmare.
Да.
Да, ну бачу, у них зачари тут ще два, і в тебе одна спроба, поняв?
І одне хп. Угу.
Одне хп. Це дуже жорстко.
Ну да, це поки сильно трохи для нас. Я оце хіба що 1000 коїнів хочу спустити, отако бемц.
Це поки дуже сильно. Куда, куда?
Ну, на гемчики. У мене такий якийсь звук тільки що був.
В смысле коїни на гемчики?
Наче я щось мега ж. Не коїни, гемчики на кейси.
А, все, поняв, поняв. Ну я теж ось.
О, мені міфік випав.
У мене сотня є. Мені Джим випав.
Мені випав міфік. Оця риба, поняв? Берт.
Берт?
Берт.
Це що за штука така?
Да. А, він отруює, поняв?
Хо-хо-хо, прикинь.
Цікаво, слухай. У нього і splash, типу, поняв, і отруєння одночасно.
Ага.
Ой, ну 1600 коштує, щоб поставити, непогано, чуєш.
Це дорого, кстати. А який damage у нього вообще?
Ну да. Ну, ось перший level у нього 1500 показує, поняв?
Угу.
Типу, наче й не так багато, але враховуючи, що є ось у мене тіф, то він, в нього показано damage 1000, але наче по відчуттям і насправді більше. Ну він, типу, двічі б'є, поняв, одразу. Щось, коротше, таке.
Жесть так-то.
Нюдє. Я б оце, мабуть, зараз би зняв би Менрея.
А той ще отруює. Ні, так Менрей непоганий.
Ні, Менрей непоганий, але я хочу. А, ні, давай даже не так. Я замість губки Боба його візьму, а Менрея залишу. Зараз попробуємо подивитися.
Так може ти замість Тіфа його візьмеш?
Ні, ну тіп теж прикольний. На ньому зачар у мене хороший.
Ну ти його даже не ставив в прошлій грі.
Чого це ставив?
Ставив хіба? У мене 32 рерола, представляєш?
А не він стояв, да? Обалдіти, пацан, у мене 38.
<laughs>
Давай даже попробую цього Берта зачарувати, може, на щось. А ну, select, reroll. Ренжа, strike 3. Угу, на прокачку штука. О, школяр випав, поняв. <laughs> Давай, мабуть, я цього школяра навіть йому оставлю, поки попідкачуємо пацана.
Обалдеть, тут лімузин у чела. <laughs>
Прикинь. Ще й золотий.
Да. Я ж якийсь квест пограти 60 хвилин. Дали мені квеста і 3 рарних плюс честа. Ну, з них нічого, кроме гемів і коїнів, толкового не падає. Да, тут чисто 3 кейса, 3 гема. 280 гемів вже є. Ну, давай пооткриваю ще. Може, щось прикинь. Секрет якийсь було би круто. Ну, випав Патрік Комоновський і легендарний містер Крабс.
Обалдеть. Це той, що спів.
1500 демеджа, 15 ренджа.
А, бачу, да.
Але Ларі Лобстер крутіший за Крабса просто. Хоча Ларі Лобстер епік, а Крабс лега.
Ну, Крабс б'є сплешом. Можливо, в цьому прикол.
Можливо. У мене є просто юніти, поняв? А, у мене ще приз появився X5. Пум-пум-пум. Challenge Crate. Ще й один, кстати. А я думав, щось буде крутіше. Ну, давай відкриємо, що з нього випаде. Ну, понятне діло. Звичайна штука. Просто
Товстий, товстий Сквідвард, да?
у мене є чел, короче, в якого ренджа 20, но він б'є всіх, поняв?
<laughs> Ага.
В нього 2200 демеджа.
Ага. Ну, вообще, звучить не прикольно. Не це, не погано.
Да. А ще у мене оця принцеса Мінді зачарена на секретну формулу. А секретна формула, щоб ти понімав, це плюс 50% демеджа, мінус 50 цей КД і плюс 50 ренджа.
Це жорстко, в мене є така. Да.
Коротше, вона дуже жорстка.
Оце ж на Тіфа в мене така штука і випала якраз.
А, я поняв.
Угу.
Тут ще є кнопка якась Teams, поняв. Я, якщо чесно, не знаю, тут, походу, можна вибрати, типа, команду. А, чуваче, чуєш?
А, да, там можна колоду свою, типу, вибирати, настроювати.
Походу, да. Ось, оця ось моя команда, поняв? Вона наносить 36,1 тисячу демеджа в секунду.
Уф, обалдеть. У мене тільки 17,4. А якщо я, наприклад, поставлю, ну, всі свої слоти, да.
То це ти всіх виставив? Ну, то в мене 36 тисяч.
Давай ось. А якщо мені діда, а як мені поставити діда? Не поняв. А ну, Units Teams. Ну, вообще показує, да, що, типу, Total DPS у мене піднявся, коли я поставив діда.
Ну.
Але просто по відчуттям воно вообще не так. Він не дамажить того, що показує.
Ну і не може не дамажити. Ну, блін, у мене зараз 36,1.
Ну, я це поняв.
А в тебе скільки?
Ну, якщо з дідом, Менреєм, Нептуном і Тіфом, то в мене показує 28,6.
А чо так мало?
Гарне запитання.
Я поняв. В общем, друзі, напишіть в коментарях, звісно, яку команду краще вибрати. А на цьому, напевно, ми будемо завершувати. Тому не забувайте підписуватись на канал і ставте свої вподобайки. З вами був Діма Чесаньочок і всім пока-пока.
Папа.